Дев'ятикласниця Наталка вже доросла, тому розуміє, для чого перевіряти зір у офтальмолога. На одне око дівчина почала бачити гірше через навантаження у школі. Завдяки вчасному зверненню до фахівців їй вдалося уникнути окулярів.
Радили лікарі, щоб ну, оправу просто брати, закривати одне око на пару годин і, і працювати е, тим оком, яке в мене гірше працює. Так буде врівноважитися зір. Майже два роки і в мене по декілька відсотків вгору йде, в мене ще все краще і краще.
А ці дітлахи ще не знають, що таке авторефрактометр і як він виявляє силу переломлення світла в оці.
Если вы проверяете зрение э, при помощи таблицы Сивцева, э, вы определяете просто снижено или не снижено зрение. А при помощи вот этой аппаратуры мы можем сказать, есть ли близорукость, есть ли дальнозоркость.
Але вже знають, аби пересвідчитися, що зір у нормі, особливо перед школою, потрібно йти до окуліста.
У мене просто все нормально з зіром, але е, сказали, що треба перевірити.
Ну, щоб вас случайно ви не стали сліпим. Ну і далі, щоб узнати, можна комп'ютер смотреть.
Більшість батьків уже зводила дітей до офтальмологів, одначе акції з безкоштовного обстеження зору зраділа.
Пойдешь в поликлинику, постоянно большие очереди, времени не хватает.
Головні причини порушення гостроти зору – неправильна постава, надмірне сидіння перед комп'ютером і телевізором. Тому фахівці радять батькам, якщо ті помічають, що дитина мружиться, нахиляється близько до столу або екрана, слід звертатися до окуліста. Світлана Сич, Ігор Будко, «Соціальний пульс».